Що таке Shopify дропшипінг або як продавати товари китайських постачальників по всьому світу, не маючи їх в наявності? В цьому відео я розкажу, що таке дропшипінг на міжнародному ринку, що таке Shopify та чому варто працювати з цією платформою, та дам покроковий план, як ви самі можете почати цим займатися. Друзі, а почнемо з того, що я покажу результати нашого магазину, який зараз за сьогодні вже продав на $161. Завчора у нас було майже 4 тисячі доларів в продажах, за тиждень у нас 8 тисяч доларів, майже 9. І за місяць ми вже продали майже на 20 тисяч доларів і стабільно продовжуємо його масштабувати. Нагадую, що цей магазин працює повністю по дропшипінгу. Я сиджу тут в Україні, у Львові, а мій постачальник із Китаю відправляє всі ці продукти моїм клієнтам по всьому світу. Це США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, коротше, абсолютно повсюди. Давайте спочатку розберемо, що таке дропшипінг та як він працює. Можливо, багато хто з вас про це знає, але зараз ще раз це зафіксуємо. Дропшипінг – це логістична модель в бізнесі, яка дозволяє вам не займатися операційно відправками продуктів, не займатися логістикою. Цим займається ваш постачальник, який може знаходитись абсолютно в будь-якій точці світу. В межах цього відео наші постачальники знаходяться в Китаї. Якщо дуже просто, то коли клієнт робить замовлення в нашому інтернет-магазині, наш постачальник це бачить і відправляє продукт на адресу нашого клієнта. А ми просто оплачуємо закупівельну вартість продукту нашому постачальнику. Таким чином, система win-win-win. Коли задоволений клієнт, який отримав своє замовлення, задоволені ми, хто отримав націнку на продукті, задоволений постачальник, який теж має свою націнку на продажу продукту. Ну що, рухаємось далі. Що таке Shopify? Shopify – це платформа для електронної комерції, яка дозволяє швидко, просто запустити свій власний інтернет-магазин без знань в програмуванні, без якихось специфічних навичок в користуванні надскладними програмами. Все максимально просто та легко, ви просто збираєте свій інтернет-магазин як конструктор. Shopify надає вам безліч крутих, простих інструментів для керування вашими товарами, маркетингом, доставкою, оплатою та можливістю змінювати дизайн вашого інтернет-магазину. На даний момент Shopify – це найкраща платформа, яка дозволяє вам швидко та просто створити інтернет-магазин, заощадивши час та гроші. Десятки тисяч компаній та інтернет-магазинів, про які ви точно знаєте, працюють на цій платформі. Друзі, а тепер, розуміючи те, що є постачальники, які готові відправляти наші замовлення в нашому інтернет-магазині, і є платформа Shopify, де ми можемо створити ці інтернет-магазини, давайте це все об'єднаємо і зрозуміємо, як це все працює. Все насправді дуже просто. Ви створюєте інтернет-магазин на платформі Shopify, наповнюєте його продуктами, підключаєте постачальника, у якого свій спеціальний додаток для Shopify магазинів. Як тільки ваш магазин на Shopify приходить замовлення, Постачальник буде одразу його бачити і відправляти цей продукт нашому клієнту. Друзі, а найцікавіше тут те, що ці всі процеси, які я описав, їх можна автоматизувати за допомогою спеціальних додатків для Shopify. І давайте розберемо деякі з них. Перший комплексний великий додаток Dropship.io. Він дозволяє вам шукати, аналізувати товари та постачальників для цих продуктів і в один клік додавати ці продукти разом з постачальниками в ваш магазин. Наступний додаток – це DSource. Він дозволяє нам автоматизувати замовлення товарів на AliExpress. Уявіть, ми можемо підключити AliExpress як постачальник до нашого інтернет-магазину на Shopify. І як тільки в нашому магазині падає замовлення на продукт, цей додаток автоматично буде замовляти цей продукт на AliExpress. Відповідно, ми маємо продавати товар в середньому дорожче, ніж на AliExpress, десь в 3-4 рази, щоб мати хорошу маржинальність. І DSource автоматично буде відправляти підтвердження нашому клієнту, що продукт відправився, і клієнт навіть не буде знати, що цей продукт їде з AliExpress. Коротше, дуже крутий додаток. У нас, до речі, є окреме відео про цей додаток на нашому YouTube каналі. І наступний крутий додаток – це Parcel Panel. Він автоматично генерує на нашому сайті сторінку, де клієнт може відслідковувати своє замовлення в реальному часі. Наш постачальник відправив продукт нашому клієнту, клієнт отримав підтвердження про це на його емейл, отримав там його трекінг номер або там ТТН-ку, і з цією ТТН-кою він в будь-який момент може зайти на наш сайт, ввести трекінг номер і подивитись, де знаходиться його посилка на дуже гарній сторінці. Друзі, і повертаючись до нашого магазину, який продає майже по всьому світу, це США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, я можу керувати ним майже з одного телефону. От я зараз заходжу в свій магазин, переходжу в режим онлайну, і я зараз бачу, що на моєму сайті знаходяться три людини, і ці три людини з США, тобто це три американці, які зараз лазять по моєму сайті, і я сподіваюся, що хтось з них зараз, типу, щось купить в мене в магазині. Коротше, дуже-дуже прикольно. І саме цікаве, що як тільки вони куплять, то мій китайський постачальник автоматично побачить це і відправить продукт моєму клієнту із США. А я знаходжусь в Україні. Ну, чи не круто? Я думаю, що дуже круто. Друзі, а тепер давайте розберемо, скільки взагалі тут можна заробити, де тут гроші, на прикладі декількох крутих продуктів. І так, ось цей спеціальний совочок для того, щоб прибирати за котами в їх лотку, коштує на Аліекспресі $10 13 центів. На Shopify магазині його можна продавати за 39,99. Прибуток з однієї продажі, ну такий грубий прибуток з однієї продажі, це $29. Наступне, це ось така швабра 360, яка коштує на Аліекспресі $12, а на Shopify магазині вона продається за $55 90 центів. Прибуток з однієї продажі $43 52 цента. Наступний продукт, ось такий прикольний лазерний епілятор із Китаю, з Аліекспресу. Він коштує у нас $19 81 цент.
А продавати його можна за майже $80 і мати прибуток з однієї продажі $60. Ну що, друзі, як бачите, маржинальність класна, гроші тут є. Просто уявіть, 10 продажів оцього епілятора – це вже $600, ну, умовно там чистими, без врахування витрат на рекламний бюджет. 100 продажів – це вже 6 тисяч доларів і так далі. Просто можемо додавати нулики, тому що ми працюємо абсолютно з усім світом і у нас немає ніяких обмежень по масштабуванню. Ми зрозуміли з вами, що є дропшипінг, що є Shopify, що це дуже класна бізнес-модель, яка дозволяє класно продавати товари по всьому світу, не паритись тим, що ви маєте самі відправляти ці продукти, а цим за вас будуть займатися ваші постачальники, в основному із Китая. І давайте розберемо тепер покроковий план, як ви самі можете почати цим займатися. Тобто, з чого треба почати і до якої цілі ми з вами маємо прийти. І так, перший крок – це вибір ніші. Вам потрібно визначити, в якій тематиці ви будете створювати ваш Shopify магазин. До прикладу, це товари для домашніх тварин, або товари для краси та здоров'я, або це товари для дім, сад, город. От, це такі приклади. Після цього, як ви обрали нішу, вам потрібно буде визначитись з товарами, знайти ті товари в цій ніші, які ви будете продавати. Відповідно, вам треба знайти їх на тому ж сайті, про який я говорив вище, це dropship.io, знайти ціну постачальника. Ціну постачальника можна спокійно множити на 3-4 рази, і це буде ваша ціна продажу. Я приклади вже показував перед цим в продуктах і скільки на них можна заробити. Після того, як ви їх обрали, вам потрібно створити магазин на Shopify. Друзі, повірте, це зовсім не складно. У нас на каналі є відео, ось тут воно з'явиться, де за 1,5 години я з повного нуля, в тому числі пояснюючи, як я це роблю, створюю інтернет-магазин на Shopify повноцінно робочий, повноцінно працюючий. Наступне – це підключення платіжних систем. Друзі, це дуже важливий етап, тому що в Shopify дропшипінгу ми зразу отримуємо гроші від наших клієнтів. У нас немає такого поняття, як замовлення, які треба продзвонити, обдзвонити і так далі. Ми зразу отримуємо наші гроші і можемо буквально через день, через два замовляти цей продукт у нашого постачальника. Ну, автоматично я маю на увазі. Тому нам потрібна платіжна система для того, щоб прийняти платежі на наш сайт. Це може бути Stripe, Shopify Payments або PayPal. І говорячи про платіжні системи, варто згадати ще одну основну, напевне, перевагу Shopify дропшипінгу, що ми тут заробляємо в доларах. Друзі, наступний етап – це запуск реклами. Ми тут рекомендуємо використовувати таргетовану рекламу Facebook, Instagram або Meta, яка буде генерувати для вас постійний потік клієнтів. І зразу переходячи до наступного етапу, ви зможете масштабувати ваш магазин до непристойних цифр. Це сотні тисяч доларів. Якщо ви все ще дивитесь це відео, то вам точно цікавий Shopify дропшипінг. Я думаю, що вам би хотілося розібратись більш детальніше в кожному кроці, про який я тільки що говорив. І саме для вас ми підготували безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми покроково, детально розберемо Кожен з етапів від вибору ніші до масштабування нашого магазину до 100 тисяч доларів. І ми не просто будемо вам про це розказувати, ми будемо показувати живі кейси і будемо розбирати наші магазини. Гарантую, буде дуже цікаво. Реєструйтесь за першим посиланням одразу під цим відео. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!